Вас вітає компанія «Час Газу». Ми знаходимося на станції Поділ за адресою вулиця Набережно-Лугова, 8. І сьогодні до нас завітав на встановлення свіжопригнаний Jeep Renegade 21 року з об'ємом двигуна 2,4 літри Multi-Air на 177 кінських сил. І ми підібрали та встановили сюди обладнання польського виробника MRC. Сюди встановлено блок управління газом MRC G03 із OBD-адаптацією, редуктор MRC Shire, форсунки MRC Solo та балон на 72 літра. Заправний пристрій ми встановили позаду в бампері. Балон ми встановили на місці запаски на 72 літри та зробили віброізоляцію ніші. Перемикач палива ми встановили в салоні автомобіля ліворуч від керма. А щоб дізнатись вартість встановлення ГБО саме на ваше авто, звертайтесь до компанії «Час Газу». Та будьте здорові!